Всім мої вітання, любі мої друзі. Хочу зробити пару бутербродів на вечерю. Не маю багета, маю такий хліб, ну, але маю такий хліб свіженький. Я ходила в магазин, купила такий хлібчик і маю таку сільодочку, вже почищену, готову, зварені яйці, чесничок, майонез. І зараз зроблю таких пару бутербродиків. То цей хлібчик я буду, ну, підсмажувати, підсмажу його на сковорідці. А так і зроблю. Всіх вітаю, любі мої друзі, всіх вітаю. Підключу зразу сковорідку. Не було багета свіжого. Ну, а щось я й не подумала. Тепер вже як взяла, думаю, та я зготую, та ну, зроблю таких пару бутербродів. Вару капусняк. І зроблю пару бутербродів. Не знаю, капусняк вже не буде на вечерю, бо його хто буде їсти. Але от бутерброди такі, то бутерброди з'їдяться. Я так подумала собі, думаю, ну що робити? Ну нема, то є такий багет. Та й добре, розірвати треба. Ну от і все, і я його візьму. Я його поріжу, розріжу на дві частинки, знаєте, бо то дуже великі такі куски. Ну, але на дві частинки його розріжу. І так буде. Так буде. Так, сковорідка вже в мене, за ким я там відписала на тому телефоні. Сковорідка у мене вже нагрілась. Ну от, і я посмажу. Капусняк в мене вариться. Ну і добре, слава Богу. Мені завтра треба їхати в місто, і я не зможу нічого зробити. Нічого не зможу встигнути. Знаєте? О, най воно підсмажується. Зараз візьму широку тарілку і буду викладати на паперову ту салфеточку. Знаєте, най воно трошки підсмажується, підсушується. І так буде добре. Візьму вилочку. Даю трошки більший газ, щоб воно, знаєте, так то, ну як. Не стояло довго, а так швиденько. Ж не треба готувати, щоб воно зготувалося, бо воно готове. Ось так треба, щоб воно чуть-чуть підсмажилось. Угу. І поки ті мої хлібчик, ті гріночки будуть охолоджуватись, я підготую собі начиночку. Угу. О! О, як файно. Файно. Файно є. Файно є. О, бачите? Добре.
Раз розріжу на двоє і буде дуже добре. Не будуть такі малесенькі. Але то й великі будуть. Ха-ха, і на двоє будуть великі. Ну нічого. Ну нічого, як буде. Як вже буде. Добре є. Дуже добре. Все, попекла, посмажила. Відкладаю на бік, щоб вони простигли, ті грінки мої. Вони простигнуть, тоді я їх переріжу на дві частиночки. Знаєте, у мене тут маленька кухня, в ту сторону і в цю. Колись не треба було. А тепер думаю, може би то кусочок ще додав, але в такі часи, знаєте, і не знаю, що робити, чи додати, чи не додати. Так, я маю три зварених яйця і не знаю, чи може я їх зараз і на терочці потру. Але поки що я перетру моркву. От, чекайте, бо не другий бік. О, на цій дрібнішій терочці я потру моркву. Так, так, так думаю. Ні, вперед може яйце. Я яйце вперед потру. Отак, так, так буде добре. Бо я хочу то все разом змішати. І так буде добре. Можна було би і вилочкою ну як, перем'яти ті яйці. Але вже потру на терочці. Так, мої хороші, моркву я натерла. Бачите, на такі самі дрібні терочці, що натерла і яйце. І все то змішаю докупи. О, я так багато на всі бутерброди. Ну, а лишиться то й так можна на хлібчик собі накласти, буде і так з'їсти. Отако. Я сюди втру зо два зубчики чеснику. Я так думаю, що за два зубчики втру чесничку. Не маю зелені. Ну нічого, буде без зелені. Може, завтра поїду і собі зелені куплю. Знаєте, я от куплю, поставлю в баночку водичку, і вона мені буде зберігатися. Поки знов не куплю. Всю не витрачу і тоді знов не вироблю і знов куплю. Ой-ой. Добре, я натру. Так, мої дорогенькі, я натерла 4 зубчики. Я думала, що от потру 2, та ні, 2 мало. Потерла 4. І зараз добре посолю, бо то багато тих бутербродів, може, ще навіть і не стане тої такої намазочки. І поперчу. От все перчу так, так добротно. Перчу добротно. Хоч і добротно солю, бо воно нічого не солене. Ну, так якось.
Тоді попробую, знаєте. І перед, може, я тако легенько змішаю, а тоді добавлю майонезу. І спробую. Майонез в мене королівський смак. Королівський смак. Так. І чуточку дам гірчиці. Трошечки дам гірчиці. Отак, небагато. Трошки. І все разом перемішаю. І тоді спробую, що воно хоче. Так, мої хороші, хочу вам сказати, що намазка така вийшла безподобно добра. Супер. Ну от супер просто вийшла. А тепер я буду. Той хлібчик в мене вже холодненький такий. Ну, не було тих багетів. Ну, і я от розріжу отако. Порозрізаю. І так буде. Так буде. Але так хрумкий такий. Я того дала більше чесничку, щоб я не намащувала, вже не натирала чесничком той хлібчик. Можна було б і натерти, але я вже так. І зараз я от трошки поріжу і намащу, а потім буду видіти, може, тої намазки і не стане на то все, знаєте? Може, і не стане. Ну, скільки стане. Добре. Бачите як? І тепер буду намащувати. Отако. Понамащую, файно накладу. Я не люблю дуже тоненько, але так, щоб мені стало більше, то так, менше більше. Знаєте? Отак менше більше. Скільки стане. Скільки стане, та стільки буде. О, та стільки і буде. І ще зараз ту рибку буду викладати. О, яка смакота! Я вам хочу сказати, яка смакота дуже. Було б ще добре, якби був огірочок, але не хочу йти в підвал. От не взяла, а в підвал не хочу вже йти. Нічка. У нас нічка. І не хочу йти в підвал. Отако. Добре, я вже зроблю всі.
Так, мої дорогенькі, я наробила вже тих бутербродиків, вже намастила, ще навіть два там на другій тарілці. А тепер я буду того оселедця різати, щоб ще накласти. А ви знаєте, він такий грубий. Угу. Він такий грубий, досить грубий. Ну нічого, нічого, файно. Файно є. Чистий, без кісточок, без нічого. То файно є, дуже добре. То буде добре. Свіжий. Казали, що свіжий у магазині привезли свіженький, лише відкрили. Я думаю, що напевно, що свіжий. Так. І я наріжу сюди на, знаю, я би така, що я би і так тоненько розрізала, знаєте, оцим ножиком я би ще так розрізала тонче, щоб не були такими грубими шмакодяками. Не люблю, щоб було то оселедець би був грубий. Ліпше тоньше. Так? Ну, так. Так думаю. Так думаю собі. Отако. Отако. Та то як хочеш, як-небудь. Як нарізав, ти так буде, так і з'їсти. Це що для гостей? Це для себе. Це для нас, а не для гостей. То отак ріжу. Але розрізала на двоє і так тонче краще, знаєте? Добре, добре, я вже накладу всюди того оселедчика. Все, такі в мене вийшли бутербродики. Просто з хліба, просто звичайного хліба. Ніякого багета, ніяких батонів, просто звичайного хліба. Отакі вийшли бутербродики на вечерю. Така вийшла красота.
Так, мої хороші, отакі у мене вийшли бутербродики. Просто звичайного хліба. Просто звичайного хліба. Смачненькі. Можете готувати собі сміло, можете сміло готувати. А зараз я вам щиро дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. І я вам безмежно вдячна, безмежно вам вдячна, мої хороші. Зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. Я вам так весь час кажу, весь час вам кажу. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.